П'ятий рік поспіль у Черкаському академічному ліцеї «Перспектива» проходить фестиваль науки та робототехніки «RoboTerra STEAM інновації. Освіта, що розвиває». Цьогоріч він зібрав двісті сімдесят п'ять учасників, об'єднаних у сто вісімдесят дві команди з сорока навчальних закладів семи областей України, які змагалися та презентували свої проєкти. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Подібних фестивалів в Україні чимало, проте здебільшого це заходи, де учасники повинні сплачувати організаційний внесок. Особливістю цього фестивалю є те, що він абсолютно безкоштовний, і кожен охочий може долучитися до свята науки та робототехніки, каже Ліна Бондаренко.
У нас є одинадцять категорій, у яких беруть участь діти. Вони розділяються на два блоки: це робототехніка та якраз наукова складова, там де діти представляють свої проекти та різні винаходи.
Захід об'єднав молодих ентузіастів науки і технологій з усієї України. Фестиваль став платформою для юних новаторів, де вони продемонстрували свої навички у розробці роботів, програмуванні, інженерії, реалізації стем-проєктів і створенні власних відео.
Наш проєкт – це не самі картини, а це фарби, якими саме намальовані ці картини, адже е, кожен колір має свою фракцію піску, і таким чином е, люди з вадами зору можуть е, малювати, і не тільки просто малювати як звичайними якимись фарбами, а й розуміти потім, що намальовано за допомогою об'ємних контурів і яким кольором. Ми провели досить багато заходів у Черкаській спеціалізованій школі. Саме ці картини, які зараз представлені, були намальовані на них.
Щоб виготовити фарби для людей із вадами зору, команда «Альтер-Его» провела дослідження і з'ясувала, що їхній винахід може бути цікавим і попитним, а також має потенціал для застосування в освітньому процесі.
Одного разу ми зрозуміли і сіли, що хочемо вирішити якусь проблему, на яку дуже багато хто просто-напросто не звертає увагу, і вона здається їм якоюсь е, дуже неважливою або навіть через якісь стереотипи. І ми зрозуміли, що це саме малювання і люди з вадами зору. Ми почали дослідження, знайшли художника з Волинської області Володимира Яницького, поспілкувалися з дітьми, підлітками, чи буде їм це цікаво і, е, можливо, якось інтегрувати це в їхню освіту.
Один із суддів, Максим Бондаренко, зазначає, що такі заходи є необхідними, адже вони стимулюють інтерес молоді до науки і техніки, розвивають креативність та навички командної роботи.
Цей конкурс, він дозволяє, ну, не лише зібрати якусь конструкцію, якусь поробку, якось її там застосувати, але і вчить дітей е, такому, ну, скажімо, STEM напрямку. Одночасно і математику вони мають знати, щоб розрахувати траєкторію руху, і фізику, е, і навіть, ну, логіку зрозуміло, е, і інженерію в цілому, і навіть такі напрямки, як арт, мистецтво.
Для Єгора робототехніка – це не лише захоплення, а й спосіб розвитку. Йому подобається конструювати та програмувати нові моделі, а також подорожувати з друзями на змагання, де вони демонструють свої вміння і здобувають новий досвід.
Мені це сподобалося. Я Я запрограмував е, робота, скрипт на цей робот малий. Ли- з- е, Він з, е, він з набору е, Mindstorms E V три. Е, Він доволі швидкий.
Навички інженерії потрібні для зміцнення оборонно-промислового комплексу та для того, щоб у майбутньому розбудовувати і відновлювати країну після завершення війни, зазначив Валентин Протопопов.
Інженер – це достатньо широке значення, і це і будівництво, і технології, і програмування, і електроніка. І тому такі навички, вони є вкрай потрібними, особливо сьогодні. Тому що для того, щоб той самий дрон зібрати, треба з чогось починати, і от якраз ці чудові школярі з цього і починають.
Зі слів Олега Григора, розвиток креативного мислення, критичного аналізу, командної роботи та технологічної грамотності покликаний підготувати нове покоління інженерів і підвищити конкурентоспроможність України.
Я знаю, що серед вас зараз в майбутньому знаходяться потужні інженери, потужні конструктори. Зрозуміло, що я також впевнений в тому, що знайдеться і в майбутньому і професор, і доцент. Зрозуміло, що ви повинні використати найкраще, що у вас є в житті. Тренуйтеся, змагайтеся, ідіть вперед, бережіть себе. Слава Україні!
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «ILDANA».